Вітаю, малята! Я веселий сніговик. Запрошую вас відповісти на запитання моєї зимової вікторини. Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє, коли це буває? Ну, звісно, взимку. Малята, подумайте, скільки місяців має зима? Так, зима, як і кожна пора року, має три місяці. Яке дерево є символом Нового року? Ну, звичайно ж, це ялиночка. Яку річ загубив дід у лісі, що в ній поселилися звірі? Так, рукавичку. А яка тварина взимку змінює колір хутра? Ну, звичайно, це зайчик. Взимку він біленький. А яка тварина взимку не впадає в сплячку? Так, це хитра лисичка, яка всю зиму полює. А скільки променів зазвичай буває у сніжинки? Пригадали? Ну, звичайно, шість. А чого боїться сніговик? Так, сніговик боїться сонечка, тому що розтане. Молодці малята, до нових зустрічей!